Капеланське благословіння на дванадцяте жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь всю ніч молився, а потім на ранок обрав собі дванадцять апостолів. Я тут зупинюсь в цьому місці, бо, бачите, Ісус молився всю ніч, а потім зробив крок найважливіший, який, ну, один із найважливіших кроків, обрав собі учнів, які були. Ви знаєте, можна здатися, що навіщо нам молитися всю ніч для того, щоб робити важливі кроки, кроки в нашому житті. От ви знаєте, серед тих, кого він обрав, був Іуда, який його зрадив. І ви знаєте, та й ці апостоли, які е, з ним не пішли на хресну дорогу, хоча й обіцяли і присягалися, що вони його не лишать, але його теж зрадили. Але Іуда його видав, і він був, ну, даний смерті, хресної смерті, страшної смерті. Але, незважаючи на це, це виявилося перемогою. Перемогою Воскресіння. І перемогою тим, що ті одинадцять апостолів стали апостолами, які проповідували Слово Боже і проповідували Царство Небесне всьому світові. І це, цю проповідь і ми зараз несемо. Але все починалося з тої молитви, але хоча здавалося по-людському, що нічого не вийшло, да, врешті-решт виявилося перемогою. Так і нам, це знаєте, не тому, що я можу пояснити, чому саме так відбувається. Я можу сказати, що Ісус так зробив, і нам так треба робити. Бо наша початок будь-якої справи і нашого життя, коли ми покладаємося до Божих е, ног, да, перед Ним кладемо все своє життя, всі свої наміри і всі свої рішення, то врешті-решт, як би там в процесі не було неправильно, на наш погляд, врешті-решт буде перемогою. Це нам така, знаєте, споглядання, приклад, який ми можемо брати, що робив Ісус. Він погані приклади своїм життям нам не подавав, а тільки добрі і гарні. Амінь.